Отже, привіт усім! Сьогодні маємо 19 червня, 25 рік. Прийшов я подивитися, як в мене тут лохина поживає. Весною я її розсаджував. Але тим не менше починають забарвлюватися ягоди в синій колір. Це, як то кажуть, радує і тішить. Розпочинається. Які рожеві, які сині. Тут в мене в одному місці один кущ самий ранній. І він мене також цього року здивував. Оцей кущ. Так, що маємо? Це перегруз. Вигнулася гілка в другу сторону. Але оце я вам хотів показати. Ну, вони ще не стиглі, вони тільки починають закрашувати синій колір. Так що тепер потрібно під шпаків захист і фотопастку поставити. Від других шпаків захист. Тому що цілий рік працюєш на результат, працюєш, а бажаючих також є. Так що так. Такий результат мене радує. Так, тут ще дивлюся, так як минулого року спори, якісь грибні появилися. Але спори то таке. Є спори, будуть гриби. Так що так. Ділив я кущі весною на 2, на 3. І це все розсаджував. Розпочинає дюк. Я дивився, які менші такі кущі, наприклад, оцей, то я взагалі врожай позабирав, лишив тільки де-не-де. Тому що може не витягнути. Але ця весна була аномальна і ще воно плюс весною дозав'язало. А тут мені мульчі не вистачило. Нічого. Добре. Добре, добре. Він ще не їстівний, хоча можна один зірвати. Ні, він